Вітаємо вас у студії «Головне за день». Дякуємо, що погодились на інтерв'ю.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо з приємного. Погода на початку весни гарна, без заморозків. Аграрії вже розпочали свою роботу у десяти областях. Розп... Розкажіть, як стартує посівна, друга воєнна уже.
Добрий вечір. Трішки вас підправлю, вже вісімнадцять областей в полі, більше трьохсот тисяч гектарів землі вже засіяно. Тобто фактично в умовах війни другого року, але аграрії показали, що вони здатні тримати продовольчу безпеку не лише в країні, а й дбати про експорт. Тому сьогодні активно посівна кампанія розпочалася. Не з, скажімо так, не з легкої руки, тому що труднощів дуже багато, і головний фактор, який вносить корективи, це війна. Тому що ми говоримо про, на жаль, залишаються у нас певний час ще окуповані території, що значно зменшить кількість посівних площ. Загалом близько семи мільйонів площ не буде засіяно, як це у нас було до війни в період часу. До війни ми засіювали майже дев'ять, двадцять дев'ять мільйонів гектарів землі. Цього сезону буде порядка двадцяти одного, але фактично це показник того, що все ж таки, незважаючи на фактори, які вносять корективи, ми працюємо. Працюємо, готуємося, а так не буде в сто відсотків забезпечений мінеральними добривами, насінням, засобом захисту рослин, тому що це все досить дорого, воно зросло в ціні. Коштів товаровиробників немає, таких, щоб повною мірою бути підготовленими, але фактори, які відіграють, впливають на це, вони дуже сильні. І, відповідно, на жаль, будемо констатувати трошки меншу кількість врожаю, ніж мали навіть такі активні бойові дії двадцять другого року. Але, тим не менше, це буде значно більше від того, що ми споживаємо в кілька разів. Для прикладу, Україна щороку споживає по всіх категоріях зернових олійних культур порядка вісімнадцяти мільйонів тонн. Прогнози, що ми зберемо в новому сезоні більше сорока чотирьох мільйонів, тобто, розумієте, і для внутрішніх потреб, і для того, щоб забезпечити експорт і отримати валютну виручку в такий важкий стагнаційний час економіки війни, буде зроблено.
Пане Денисе, я вам дуже дякую за уточнення про вісімнадцять областей. Це насправді вражаюча цифра, тому що от буквально вчора я ознайомилася з матеріалами і там писало десять. Тобто кожного дня, я так розумію, кожна область ще більше і більше приступає до посівної.
Так, так.
Тому і ці цифри змінюються буквально до вечора. От ми вже маємо вісімнадцять областей, і це справді вражаюче. Та все-таки значна частина посівної площі окупована або забруднена вибуховими снарядами, про що ви говорили, казали, що багато де посівна не старту, не стартане все-таки. Як відбувається, як працюють аграрії на Миколаївщині, на Херсонщині, як там працюють на полях, які, ймовірно, можуть бути всіяні снарядами?
Ви абсолютно праві. Ситуація для Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини ускладнюється, тому що там дійсно забруднені або вони заміновані, це великі площі. А за різними підрахунками вся територія України всипана або замінована близько п'яти мільйонами гектарів землі, і це вносить корективи в роботу, тому що дійсно у нас би вже Херсонщина теж активно працювала в полі, так само і Миколаївщина, але аграрії чекають на розмінування. Цей процес не швидкий, тому що засмічення дуже велике, а людей, працівників Де Ес Ен Ес не вистачає. Ми їм дуже вдячні, тому що вони йдуть нам на зустріч, дуже допомагають і кожного дня, ризикуючи своїм життям, виходять також разом з аграріями в поля для того, щоб пришвидшити цю роботу. За прогнозами Міністерства аграрної політики, до засіяння, можливо, трішки пізніх ярих культур, зокрема до квітня місяця, сподіваються, що вдасться розмінувати хоча б тридцять відсотків від цих замінованих площ на Харківщині, Миколаївщині і Херсонщині, і це прискорить роботу аграріїв в полях, тому що фінансування під розмінування, воно дуже коштовне, і сьогодні справитись власними силами нам не вдається. І тому ми, наприклад, як Всеукраїнська аграрна рада, в комунікації з нашими міжнародними партнерами та й Україна як держава сьогодні посилає меседж до наших партнерів, щоб знайти фінансову підтримку, сформувати такий фонд підтримки для деокупованих територій, тому що від цього залежить, наскільки аграрії будуть підготовлені, від цього залежить експортний потенціал. Якщо аграрії не засіють ці території, отже зменшиться експортний потенціал і світ недоотримує ту велику кількість продукції, на яку вони сподіваються. Тому в нас тут а, має, має бути взаємодопомога. Сподіваємося, що міжнародні партнери нас в цьому підтримують. Більше того, є вже сигнали від Міжнародної продовольчої організації, яка працює під егідою ООН, що вони готові сьогодні забезпечити а, свої команди для розмінування на Харківщині. Також визначені пріоритетні а, райони в Миколаївській області, які особливо засмічені. Тому робота триває, важко, тяжко, але аграрії, не чекаючи там лише допомоги, вже самостійно своїм е, досвідом, тому що цей досвід набули ще раніше аграрії Сумщини, Чернігівщини, Київщини, коли е, жест доброї волі відбувся, слава Богу, там раніше. Сподіваємося, що цей жест доброї волі відбудеться найближчий час і в Запорізькому напрямку, Херсонському напрямку, Луганському і Донецькому також.
Ми вдячні нашим аграріям, які попри війну вже другий рік поспіль е, е, сіють, і ми маємо врожай, але ви е, влучно сказали, що врожаю буде менше. Тож питання таке, чи вистачить цього нам?
Вистачить однозначно. Я знаю, що люди багато читають, люди турбуються. Кожне коливання цін на продукти харчування в кожної української родини, враховуючи економічний стан, викликає певний сплеск емоцій, тому що від цього залежить добробут нашої родини, наших родин. Але в цілому, якщо ми говоримо про забезпечення всіма культурами І м'ясним видами, і садівництвом, і ягідництвом. Все це буде повною мірою доступне на території України, тому що, повторюся, ми аграрна країна вже багато років, яка є експортно орієнтована. Тобто ми завжди закладаємо значно більше, ніж споживаємо. І, звичайно, я б хотів би звернутися до громадян, щоб вони не читали російські наративи, тому що час від часу проскакують в мережі такі речі, що Україна буде, а Україна буде голодати, що Україна все вивозить, Україна все продає, не буде на забезпечення внутрішніх потреб. Це, врахуйте, чергова така війна, інформаційна війна, не тільки агресор веде цю війну бойовими діями, а й інформаційним супроводом. Тому дуже дякую, що ви в своїх ефірах піднімаєте це питання і даєте сигнал для громадян України, що Україна буде з хлібом.
Пане Денисе, але тим не менше бачимо ще й зростання цін на овочі. Так, розуміємо, що це, по-перше, сезонне зростання. По-друге, як ви вже зазначали, ті області, які давали найбільше овочів, це томатні культури, помідори, також це огірки, також це і цибуля, до речі. Е, на жаль, зараз під окупацією знаходяться, відповідно, і врожаю там ми зібрати не можемо. Це відображається і на цінах в супермаркетах, це буде відображатися на цінах у похідних продуктах. Як із цим бути? Тобто, чи вирівняється ця ціна, ціна і за рахунок чого може вирівнятися? Знаю, що навіть зараз певну частину цибулі нам доводиться завозити в Україну, бо українці традиційно споживають цибулі багато.
Ситуація дійсно з постачанням овочів через окупацію цих територій, вона ускладнилася ще в двадцять другому році. Частково на себе диверсифікували ризики аграрії центральних і західних регіонів України, розуміючи, що не буде достатньої міри забезпечення, але попит, який є всередині країни, він значно більше від тих можливостей, які можуть забезпечити товаровиробники, якщо в нас немає наших зараз поки що недоокуповані області. Тому так, так ми стикаємося з ситуацією, що протягом, скажімо так, січня двадцять другого, там по січень двадцять третій рік у нас ціни на овочі зросли більше двадцяти трьох відсотків, кожна родина це відчуває. Особливо остро зараз відчуває ціну на цибулю, дійсно такий стратегічний виявився продукт. Фактично кожного дня ми фіксуємо якийсь певний ріст, і вже більше шістдесяти, подекуди сімдесяти гривень за кілограм. Ситуація пояснюється тим, що порядка тридцяти п'яти відсотків забезпечувала Херсонщина. Я багато їздив свого часу на Херсонщину, зустрічаючись з аграрієм, бачив, як ці поля збираються, як дійсно наскільки такі масштаби там тих полів, які власне задіяні були під цю культуру. Тому сьогодні ми є імпортно залежні в цей період часу від е, імпорту з інших країн. Але тут є ще один фактор, тому що в Європі теж не вродила цибуля, а Нідерланди, які є основним постачальником для європейських країн, мали посуху і вони не могли теж в достатній мірі запаститися. Сьогодні
Вони прогнозували навіть, ця асоціація нідерландська, що зростання по цій культурі може сягати більше двохсот відсотків загалом. Це щодо цибулі, тобто більше двохсот відсотків зростання – це ну, серйозна різниця у ціні.
Я повернувся.
Ви, до речі, згадали дуже правильну річ про те, як фермери між собою допомагають в плані цілої країни. Так, вони певні культури можуть переносити в різні регіони, але розуміємо, в нас кліматичні зони також дуже не схожі. Так, порівняти ту саму Волинь із Херсонщиною дуже складно, і вирощувати там огірки чи помідори – це ж величезна проблема, але тим не менше, які культури можна розповсюдити, якими культурами зараз займаються ті фермери, які знаходяться на більш-менш спокійних територіях, що вони переймають? Кукурудза, можливо, можливо, ріпак.
У нас є традиційні культури, які вирощуються аграріями. Я вам хочу сказати, клімат в Україні дуже суттєво за останні роки змінився. Навіть те, що раніше представлялося уяви, що можуть вирощувати лише там на півдні України, але вже досить активно там різні культури започатковують себе то в
Маємо проблему зі зв'язком, але я думаю, що зараз наші... От, пане Денисе, чи
цілому.
Так, продовжуйте, будь ласка.
чуєте ви нас? От, продовжуйте так.
Я, я перепрошую, так, в цілому у нас фактично не видозмінюється від ситуації посіви різних напрямків культур.
Угу.
Я хотів би просто нас перебили, зупинитися більш на овочах, щоб пояснити людям, що відбувається. А традиційно в березні місяці ми вже фактично мали достатню кількість пропозицій, наприклад, по томатах і по огірках, теплично вирощених, але знову ж таки Запоріжжя, яке на цьому спеціалізувалося, сьогодні не може постачати на ринки. А після ударів по інфраструктурі України і знищення фактично можливості надання освітлення, а теплиці потребують дуже багато освітла, багато хто з товаровиробників не засадив розсаду. Більше того, багато аграріїв не зуміли виростити розсаду для майбутнього врожаю. І тому, коли ми фактично в пік березня місяця вже мали мати на полицях український огірок, ми його не маємо. Тільки зараз, фактично в кінці березня, в квітні місяці, українські тепличники будуть презентувати їх на ринок. А в цей період часу Туреччина також припинила імпорт. І от з'явилася така ситуація, що ріст пішов дуже сильний, тому що попит є, а пропозицій на ринку немає. Більше того, ситуація з томатами ще більш складніша, тому що дійсно, коли люди бачать, що сто шістдесят сто вісімдесят, в залежності від категорії томатів, ціни високі, і, на жаль, доводиться констатувати, що в Україні ціни на томати будуть досить високими до, до серпня місяця, коли почнуть з'являтися українські помідори, вже вирощені під відкритим ґрунтом. В принципі, це стосується всього борщового набору, таких, е, фру, таких овочів, як картопля, таких овочів, як буряк, морква, капуста, тому що, власне, в цей період часу ми імпортно залежимо, а те, що зберігалося в сховищах, Як я вже наголошував, через удари по критичній інфраструктурі освітлення, утримання їх було дуже дороге, тому і ціни, відповідно, трошки у нас кусаються. Тому фактично до моменту появи на території України вирощених овочів під відкритим ґрунтом така цінова позиція буде зберігатися.
Ну і тут, мабуть, має вплив ще не лише ситуація в Україні, війна, коли ми неспроможні так вирощувати овочі і продукти загалом, як могли до цього, але і та ситуація, яка трапилася у Туреччині, цей велетенський землетрус. Туреччина класично постачала помідори і огірки також у цей час. Можливо, і це також має вплив на ціноутворення в Україні наразі.
А вони так, як і постачали, так і постачають, наприклад, по томатній групі. Певний був проміжок, вони там на тиждень буквально зупинилися, але чому пояснюється Туреччина? В Туреччині зросла ліра їхня турецька по відношенню до долара, а коли проводять закупки українські імпортери, то вони купують за ліри. Відповідно, вже собівартість закуповочного матеріалу вона є досить дорогою. А вкласти сюди ще логістику, розмитнення, постачання на полиці, відповідно, це додає формування цінової вартості на той чи інший продукт, зокрема на томатну групу. Тому маємо таку ситуацію і, на жаль, сказати, що от буквально там за місяць чи за два ми вирішимо цю ситуацію, на жаль, не доводиться. Є фактор природності в Україні. Півроку відносно тепло, півроку холодно. Коли холодно, ми, на жаль, не повною мірою себе можемо забезпечені і залежні від постачання імпортних продуктів.
Пане Денисе, уточнення від всіх господинь України. Коли все-таки цін, варто очікувати, що ціни підуть донизу? Можливо, я пропустила, але хочу на цьому наголосити.
Сезон, сезон великих овочів вирощені під відкритим ґрунтом, які будуть появлятися на прилавках, в торгівельних мережах, тоді буде достатньо мірою пропозицій і, відповідно, кожна господиня зможе задовольнити свій попит і користуючись значно нижчими цінами, ніж на сьогоднішній день.
Дякую за це уточнення. І останнє наше запитання на сьогодні таке. Аграрії завжди мали, в принципі, проблему з працівниками, тому що більшість людей їздили на заробітки, скажімо так, заробляти, на заробітки заробляти гроші. От така тавтологія. Тепер додалася ще й потужна мобілізація до війська. Чи є зараз кому працювати на полях, чи є з цим проблеми, чи немає?
Проблема є, тому що з перших днів війни аграрії активно фактично мобілізували своїх людей на захист України, вони пішли до Збройних сил, і фактично ця мобілізація відбувається весь час, тому що ми повинні розуміти, професії, які послуговуються в аграрному секторі, вони дуже потрібні і в Збройних силах України, зокрема водії, які можуть сідати, працювати на військовій техніці. Така ситуація у нас спостерігається на зараз. Але з кінця січня двадцять третього року запрацювали нові умови бронювання, які були затверджені Кабінетом міністрів України, які дають можливість до п'ятдесяти відсотків працівників, які потрібні галузі, які відчуває там те чи інше підприємство, що без них робота не буде діяти, мають можливість забронювати на півроку. Власне, зараз це активно відбувається. Аграрії повідомлені, яким чином це робити, які документи потрібно готувати. Потім ця вся процедура відбувається в залежності від кількості гектарів, які обробляє підприємство. Якщо це там до тисячі гектарів, то це вирішується в рамках цивільних військових адміністрацій на місцях. Якщо це більше тисячі гектарів, то це можна робити напряму через кабінет в Міністерстві аграрної політики. Але ситуація дійсно важка, але і ситуація така, що потребує людей, тому що нам потрібно відбивати ворога, і ми всі це розуміємо.
Значення захистити рідну землю для аграріїв, воно взагалі інакше. Так, вони це розуміють по-своєму. Ця земля – це те, на чому вони працюють, і те, чим забезпечують не лише Україну. І е, тут виникає ще одне запитання невеличке – це про відновлення. На тих територіях, де є така можливість, відновлення вже певним чином почалося, але ми знаємо усі і пам'ятаємо, що кожного разу в державному бюджеті закладалися кошти для підтримки сільського господарства. Цього ж року таких коштів заклали менше через об'єктивні причини. Як відбувається зараз відновлення тих підприємств, агропідприємств, які постраждали від обстрілів, постраждали від ведення бойових дій? Це, звісно, окрім мінувань, окрім вибухових пристроїв, це, ну, руйнації. Руйнації – це спалена техніка.
Ну, якщо ми дивимося, взагалі оцінюємо прямі збитки, які несуть сьогодні товаровиробники, це вже більше восьми мільярдів. Якщо ще рахувати непрямі збитки, отже, неотримання коштів за рахунок там спалених полів, техніки, зруйновані молочно-товарні ферми, то ця сума сягає більше сорока мільярдів доларів. Це великі кошти. І сказати, що сектор почне відновлюватись на ближчий час, навіть після закінчення перемоги війни, не доводиться, тому що повернутися на довоєнний період часу нам знадобиться за різними підрахунками від трьох до п'яти років, тому що те, що ми наростили за роки незалежності в аграрному секторі, воно дійсно вражає. Ми вийшли в п'ятірки топ-експортерів світу. Україну дійсно визнають як аграрну країну, від якої залежить продовольча безпека в світі. І тому ви бачите такий великий пресинг, який роблять наші міжнародні партнери для того, щоб зернова ініціатива працювала. Що стосується прямих чи непрямих дотацій, то фактично з початком війни вони припинили існувати, тому що ми знаємо збільшений державний бюджет на оборону країни, і аграрії прямих дотацій не отримують, але аграрії користуються, так як і інші бізнеси, державною програмою кредитування в рамках програми п'ять сім дев'ять. Власне, з березня місяці вона була продовжена. Минулого сезону то виробники використали порядка дев'яносто п'ять з половиною мільярдів гривень, що дало можливість здійснити посівну кампанію, збиральну, підготуватися до посівної зими кампанії. Зараз активно будуть користуватися цією програмою. Тому, власне, якщо ми говоримо про підтримку, от вона діє таким чином. Але є окремі програми, які все ж таки передбачають фінансування, зокрема для тепличників. Ми з вами говорили про виробництво овочів, що його потрібно збільшувати. Власне, це передбачено і для садівництва. Виділено порядка один мільярд триста п'ятдесят Мільйонів гривень, якими можуть аграрії, подавши свій бізнес-план, подавши ті умови, які виставлені Міністерством аграрної політики як розпорядником цих коштів, люди мають можливість отримати фактично від двох до семи мільйонів на підтримку свого бізнесу.
Пане Денисе, дуже вам дякуємо, але мусимо прощатися.
Сподіваємося, це буде вагомо.
Ви на початку ефіру дякували нам за те, що ми піднімаємо ці теми, а ми наприкінці розмови хочемо у вашому обличчі подякувати всім українським аграріям, які під обстрілами на замінованих полях і далі саджають культури, аби нагодувати не лише Україну, але й півсвіту, якщо не цілий світ. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради, і говорили і про посівну, і про ціни на овочі, і коли ж чекати падіння цих цін.